За показниками створення ОСББ Житомирщина посідає 23 місце серед інших областей України. Основними причинами такого рейтингу можна назвати малу обізнаність населення, неспроможність органів самоврядування надати своєчасну допомогу та інформацію людям і байдужість самих мешканців багатоквартирних будинків.
Ми підрахували, і за вашими даними в тому числі, для того, щоб підготувати житловий фонд, в тому числі 8400 будинків, і взагалі житлово-комунальне господарство для роботи в осінньо-зимовий період цього року, 12-13 року, 583 мільйони потреби.
Участь у засіданні координаційної ради взяли заступники голів районних адміністрацій, члени об'єднань співвласників багатоквартирних будинків з області та керівники житлово-комунальних господарств. Під час заходу йшлося про успішне створення подібних організацій як і в інших областях, так і в сусідніх державах. Зокрема, багато говорилося про багаторічний досвід Польщі, про який наші комунальники поки що можуть лише мріяти. Наприклад, своєчасна модернізація багатоквартирних будинків дозволила нашим сусідам значно скоротити витрати на електроенергію та теплопостачання.
От тоді приймається система на загальних зборах, яка одна квартира, один голос. І таким чином меншість заставляє зробити більш, тобто, тих, хто мають більшу житлову площу собі, заставляють їх виконувати умови по термомодернізації.
Я думаю, що це робота лише органів місцевого самоврядування. Що стосується законодавчої бази, ми неодноразово зверталися також до міністерства і до відповідних міністерств і структур. Ми отримали такий баланс на відповіді тих запитань, які піднімались неодноразово на таких нарадах, яка проводиться сьогодні.
2011 року у обласному центрі було створено 6 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Сьогодні половина із них уже успішно працює.